Привіт усім, і ось закінчився квітень. Тобто я зроблю команду квітня гравців із топ-ліг. Починаємо. Приятного вам перегляду. Let's go. На воротах буде Тібо Куртуа, який провів вісім ігор, шість із них на нуль та в середньому робив три сейва за гру. А скільки він робив сейвів в матчі проти Челсі на Стемфорд Брідж, на Сантьяго Бернабеу, скільки Тібо Куртуа робив сейвів проти Барселони в кубковому матчі, тому я думаю, що Куртуа просто сто відсотків перший номер у цьому місяці. В захисті буде три центральних захисника. Перший Едуардо Камавінга ближче до лівого флангу, якого дев'ять ігор в цьому місяці, в середньому робив два відбори за гру. Анчелотті використовував Едуардо як лівого захисника, і в матчі проти Барси у кубку він просто перекрив Рафіню і не дав йому нічого зробити. І провів всі матчі на сто відсотків. Просто топ та супер універсал. Центральним захисником буде Джон Стоунс з Манчестер Сіті. сім ігор, два забитих м'ячі, один асист, в тому числі забитий м'яч ворота Арсеналу. І захист Манчестер Сіті дуже гарно дивує. Вони майже не пропускають і в Лізі Чемпіонів грають дуже надійно. А з правого флангу зіграє Хосе Марія Хіменес із Атлетіко. шість ігор, один гол, один асист, одне перехоплення та два відбори в середньому за гру. Мадридський клуб серйозно націлився на друге місце в Прімері, і я їм побажаю успіхів. Вони реально демонструють дуже топовий футбол в цьому календарному році і програли в чемпіонаті тільки дві гри і дві Барселоні. Два опорних півзахисника. Перший Родрі, сім ігор, один гол, один асист, в середньому два відбори та одне перехоплення за гру. Другий буде Мойзес Кайседо із Брайтона, який провів сім ігор, зробив три відбори та два перехоплення за гру. Це просто топ-машина, яку вже хочуть купити дуже багато грандів улітку. Переходжу до чотирьох півзахисників. Справа латералем зіграє Трент Олександр-Арнольд, якого в цьому місяці шість ігор, шість асистів, два відбори та одне перехоплення в середньому за гру. Трент Олександр-Арнольд нарешті набрав дуже непогану форму, і цей місяць він провів реально на дуже-дуже високому рівні. А зліва зіграє його одноклубник Мохамед Салах. Так, Салах привик грати із права, але в сьогоднішньому відео я його поставлю на лівий фланг. сім ігор та шість забитих голів. Це дуже топова статистика для Мохамеда Салаха. І так як Ліверпуль в цьому сезоні грає не дуже добре, Салах все одно заб'є своїх двадцять м'ячів. Та буде два атакувальних півзахисника. Перший – це Кевін Де Брюйне, лідер Манчестер Сіті, який просто вирішив долю чемпіонства.
Де Брюйне в місяці провів шість ігор, забив три м'ячі та віддав п'ять асистів та в середньому робить один відбор та дев'яносто два відсотки точних передач. Тому Де Брюйне заслужено потрапив до нашої збірної. А другим буде Антуан Грізман. Його шість ігор, два голи та чотири асисти і потрапляння до нашої символічної збірної місяця. Грізман набрав топ-форму і є одним з найкращих гравцем Примери на даний момент. Просто фантастика. Ми дуже щасливі, що Грізман знову такий, як раніше. Та буде один центр форвард Карім Бензема. вісім ігор, десять голів та один асист, в тому числі три хет-трики в ворота Барселони, Альмерії та Вальядоліду. Каріму вже тридцять шість років. Я впевнений, що якщо гонка за золотий м'яч буде між Бензема та Ерлінгом Холландом, її впевнено виграє Карім Бензема. Тому що так, як і зараз грає він, так як він дуже грамотно відчиняється у пространстві, це просто супер. Карім Бензема – кращий футболіст світу на даний момент. Я вибрав схему три два чотири один спеціально, тому що головним тренером цієї команди буде Хосеп Гвардіола, який не програв жодного разу в квітні. Просто браво, і Манчестер Сіті впевнено йде до треблу. Але, як сказав Гвардіола, рано ще про це казати, тому що попереду боротьба із Арсеналом за титул Прем'єр-ліги. Я вважаю, що в Арсенала ще є шанси, тому що Манчестер Сіті буде ряд дуже важких матчів, в яких треба тільки перемоги. А Арсенал теж не буде здаватися. Ми за цей сезон побачили, що Арсенал не та команда, яка здається раніше часу. Також Манчестер Сіті веде боротьбу за Лігу чемпіонів. Я б не сказав би, що вона фаворит в грі з Реалом, навіть назвав би Реал фаворитом цієї пари. А в Кубку Англії у Манчестер Сіті завжди більше всього шансів перемогти. Ось тепер переходимо до гравців, які будуть на заміні. Воротар Майк Меньян, сім ігор, чотири сухих, в середньому два сейва за гру. Захисники Перес Еступіньян, Брайтон, сім ігор, один асист, два відбори, одне перехоплення. Найтан Аке, чотири три, та Аке зробив одне перехоплення та один відбор в середньому за гру. Даніло, дев'ять ігор, два відбори, одне перехоплення. Маріо Ермозо, шість ігор, один гол та один перехоплення, один відбор. Едер Мілітао, дев'ять ігор, один гол, одне перехоплення та один відбор. Педро Порро, шість ігор, один гол, два відбори, одне перехоплення. Намуель Моліна, шість ігор, один гол, один асист, два відбори та одне перехоплення в середньому за гру. Півзахисники Фабіньо, сім ігор, один асист, два відбори та одне перехоплення. Сержі Бускетс, п'ять ігор, один асист, два відбори та одне перехоплення. Маркос Льоренте, три гри, два відбори та одне перехоплення. Коке п'ять ігор, два відбори та одне перехоплення. Адріан Рабьо вісім ігор, два голи, два відбори та одне перехоплення в середньому за гру. Лука Модрич сім ігор та один асист. Тоні Крос, який провів шість ігор, два відбори та одне перехоплення. Вальверде сім ігор, два асисти, один відбор та одне перехоплення. Та Артем Бондаренко шість ігор, чотири голи та два асисти. Нападники: Ромелу Лукаку дев'ять ігор, чотири голи, чотири асисти. Лаутаро дев'ять ігор, чотири голи та один асист. Рафінья просто не мог не взяти цього гравця. шість ігор, один гол, два асисти та в середньому дев'яносто один відсоток точних пасів. Дані Велбек, який провів сім ігор, чотири голи та один асист. Родріго дев'ять ігор, чотири голи та три асисти. Вінісіус Жуніор, який в цьому місяці провів аж вісім ігор, три голи та вісім асистів. Валентіно Кастельянос п'ять ігор, шість голів. Габі Жезус п'ять ігор, чотири забитих м'ячі. Харрі Кейн, який провів шість ігор, чотири голи та один асист. Ерлінг Холланд сім ігор, вісім голів та три асисти. Як і Вільямс вісім ігор та шість голів. Домініко Соланке сім ігор, три голи та три асисти. І останній гравець Педро із Фламенго, який провів дев'ять ігор і забив вісім м'ячів. На цьому я завершу, тому, будь ласка, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Пишіть коментарі, кого б і ви взяли в цю збірну. Також, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал. Там дуже-дуже багато всього цікавого та різноманітного. Слава Україні! На все добре, до побачення.